Конституційний суд України сьогодні розпочав розгляд справи про конституційність закону про очищення влади у формі усного слухання. У повідомленні прес-служби суду зазначили, що в конституційних поданнях не міститься клопотання щодо скасування закону про очищення влади як неконституційного в цілому, а йдеться про необхідність перевірки на відповідність основному закону лише його окремих положень. Відповідно, Конституційний суд України у межах своїх повноважень розглядатиме на предмет конституційності лише ті положення зазначеного закону, які оскаржені авторами конституційних подань, а не весь закон в цілому. Нагадаємо, із поданнями щодо цього питання до Конституційного суду звернувся Верховний суд України, який направив два подання, та сорок сім народних депутатів. Усі три подання об'єднано в одне конституційне провадження.